О, якраз.
Та нема коли сьогодні.
Нічого, через плечо, що? Через плечо.
Нема, нема коли сьогодні.
А коли в тебе ще час є?
Нема у мене часу.
Я приніс вияснити, якщо таке матюки. Ти мені розказував, що матюки тут написані.
Нема у мене часу.
Я тобі лист приніс показати і зачитати. Де там матюки написані?
Я не буду вашого листа читати.
План... Нахуя ви мені твої плани В Ц К К П Р Ф, де ти стоїш? При чому тут плани В Ц К К П Р Ф? До паралізованих людей.
Я зараз викличу, викличу міліцію і на тому все закінчиться.
Визивай міліцію.
І мені немає коли зараз з вами тут говорити.
Визивай міліцію. Говорити, тобі, тобі взагалі немає ні до чого діла в районі.
Є там, є, є там, є там влада, до неї, до неї, до неї підходьте і до неї підходьте.
Яка влада? Ти влада. Ти був владою, я при тобі писав. Я тобі, я при тобі писав. Де тут матюки написані? Де написані матюки? Ти можеш дати? Тебе вчили, е, знаєш, клятву давав. Це листи не твої. Руками не твої, я тобі зачитаю. Голові держави, так, голові депутатів з Великої дороги Кременецької райради Смаглюку, представника Шобла району, це так як мене називали, твої люди. Урода району, е, значить так, дефективного району по Гайдаржі, лікар, шизофреніка району по Пилищуку, П М, Собес, дурака району Прокоповичу, Прокоповича, Матвієнка Тараса Миколаївича, Березина сорок вісім, Кременець. Запит на інформацію. Я в, я в слові запит на реченні, запит на інформацію матюк чи ні?
Що ви мене хочете?
Значить так, ти сказав, що тут сплошні матюки від початку до кінця.
Ну, а то що?
Читаю.
А хто так вас записав? Що у вас?
А хто я? Мене називають шоблом, дураком, шизофреніком тут, понабиваються.
Я вас так назвав, я вас так назвав?
Твої люди, твої люди, розбирайся сам, маєш е, службу, куди ти хотів міліцію, з ними розбирайся.
Які мої люди? Які мої люди? Все,
А тепер так, згідно, а при чому тут матюки до рішення питань по паралізованих людях?
до побачення.
До побачення тобі треба казати, і вали звідси з тієї школи і депутатства лози, ото давно пора. Згідно закону України про доступ до публічної інформації, в тому числі статті двадцятої пункту два, прошу надати інформацію про те, чи Кременецька центральна райлікарня ліцензована, акредитована, а лікарі атестовані на реабілітацію паралізованих людей, в тому числі фізичну, фізкультурно-спортивну, медичну і так далі по статті тринадцять ЗУ е, про реабілітацію інвалідів в Україні, та як команда Козакова відмовляється категорично проводити реабілітацію сина інваліда, навіть надавати будь-яку допомогу при судомам, не плутати зі спазмами м'язів. Згідно ІПРІ, виданої в серпні чотирнадцятого, у липні тринадцятого року за номером дванадцять двадцять, мені переданої в серпні чотирнадцятого року, по заключенню кременецьких лікарів, сину інваліду заборонено надавати реанімаційні заходи анестезіологами, лише терапевтами по основному захворюванню. Не прописано, значить заборонено, пояснив Прокопович О Л. Інформацію про розумові здібності Прокоповича О Л надасте пізніше. Можна й тепер. нуль четвертого восьмого п'ятнадцятого, чотири години двадцять чотири хвилини. Де тут матюки написані? Я питаю, де тут матюки написані? Значить, рішати не треба це питання. Значить, не треба було рішати. При чому тут матюки до паралізованих людей?
Далі. Це все пройшло прокуратуру району. І звідти передано вам. Вони відфільтрували це. Далі. Голові депутатів з Великої дороги такої ж райради Смаглюку, представника Шобло району, Уроду району, дефективного району по Гайдаржі, шизофреніка району по Пилищуку, Дурака району по Прокоповичу, Матвієнка Тараса Миколаївича Кременець, Березина сорок вісім Кременець.
Ну а хто так, а хто так каже, таке такий за голову такий?
А чого? А так як те, що мене мають. Отак.
Хто вас має?
Хто? Оті, що написано фамілія. Визивай міліцію, тоді будеш розбиратися, якщо вони захочуть. Перше, звернення, перше. По заяві Прокоповича О Л восени тринадцятого року голова ТОДА і його команда разом з прокуратурою області знають, що вони, знають, що вони дураки і їх лопатою гнати звідти необхідно. Прокурор Гіпський збрехав, що Прокопович дав мені роз'яснення по цьому питанню двадцять четвертого лютого чотирнадцятого року на сесії райради. Нас брехуни при прокуратурі роблять. Далі. Другий пункт. Куди діли моє звернення, зареєстроване звернення на сесію райради від п'ятнадцятого п'ятого п'ятнадцятого року? Повторювати не буду, повторювати лише олігофреном в стадії ідіотії в такому віці. Психіатри обласної психоневрологічної лікарні Скробота. Всі питання лишаються в силі на наступну сесію райради з цього звернення, і, а які знаєте самі. Не знають в такому віці лише ідіоти і до Скробота за роз'ясненням. Прокурор, е, психлікарню, другими словами. Третій пункт. Так як на сесії райради тридцятого сьомого п'ятнадцятого ви лише е, прийняли до уваги мою інформацію про відмову і надання меддопомоги працівниками Кременецької Т Р Л сину інваліду Юрію, дев'яносто другого року народження, діагноз Д Ц П Ф нуль сімдесят два, то надавайте її самі разом з прокурором району Гіпським М Я. Згідно заяв ваших ставлеників, ми своїм дітям раду дали, що ви за батько, що одній дитині раду дати не можете. Ми своїм дітям раду дали і так далі.
Що ви сказали?
То ви не знаєте? Питайте своїх людей, ставлеників своїх. Чотири. Так як розумово повносправний Сидорук Микола Федорович з Кременецької Т Р Л у березні, після дванадцятого березня, змусив мене змінити графік режиму дня сина, спати лягав о першій, другій ночі, а тепер о шостій, восьмій ранку і зараз так лягає. То прошу перевести графік робочого дня держустанов в районній області на двадцять одну нуль шість ранку, з двадцяти одної нуль нуль вечора до шести ранку, доки син інвалід через один-три роки не повернеться в звичний режим. Необхідно проводити обстеження за межами Кременця. Як їх провести?
Що ви в мене хочете?
П'яте. Подайте графік проведення вказаних вами коштів, повернення вкрадених вами коштів по тому курсу вісім гривень за долар, плюс проценти за виконання використання, плюс проценти за втрачені можливості по реабілітації інвалідів до початку виборів у жовтні п'ятнадцятого року. Або вкажіть, де збудований, в дужках, створений реабілітаційний центр в районі і там е, займається паралітиками. Люблю, цілую. нуль четвертого восьмого п'ятнадцятого, чотири п'ятдесят два. Підпис. Де тут матюки написані?
Що ви в мене хочете?
Що? Значить так, е, значить, то була брехня, що тут матюки написані, виходить.
Що ви мене хочете?
Значить так, я буду, оці всі питання мене цікавлять. Я задавав голові райради. Він положив великий і об'ємний болт. Зараз директор п'ятої школи, фізик П Т У. Вчитель П Т У положив болт і плював на інвалідів. Я правильно зрозумів? Ні хрена, де центр, де повернуті гроші, де засоби реабілітації на паралізованих людей? Де можна провести обстеження? За таких, як ти, голубе, Козаков пише, що в нього лікарня ліцензована, акредитована, лікарі атестовані на реабілітацію паралізованих людей. Де ти їх бачив? Де ти матеріально-технічну базу бачив? В Кременці. Ти бачив, що сюди хтось приїжджав з паралізованими людьми? На реабілітацію, на відновлення втрачених функцій, а не на ту, е, вибач, хуєту, що мені несуть. Ти бачив її? Де-небудь, кого-небудь, щоб їхали. Я поясняв уже на сесії міськради, що тут тільки підтримуюча терапія, отак загинається, загинається, поки не загнеться до кінця. А відновлення втрачених функцій вони не займаються. Задача медицини, як мені розказують, не зашкодити здоров'ю людини, а тому нічого ми вам казати і робити не будемо. І ти це знав, добре знав. У мене тепер питання, як ти учиш людей, отих дітей, всякій брехні тепер. Чи ти їх учиш одному, а на ділі будуть зовсім друге робити? Ти, ти маєш що сказати?
Все, дякую.
Своє оправдання, ти маєш що сказати?
Дякую.
До побачення.
Да, я виключу.
Ти, зна, ти, ти знаєш, що таке дитина кричить і не можна зробити нічого? Відказуються лікарі. Відмовляються, розберіться спочатку, а потім до нас приходьте. А та гнида пише з лікарні, що він лікує. Тобі показати цю бумагу, що прийшла? Я її витребував через управління охорони здоров'я, через департамент охорони області, тільки пригрозив, що, сука, вам те саме буде, що з сином. То мені дали відповідь, відзначу мені не дали.
Не школа, в школі не матюкаються.
А я не знаю, мене не вчили, в нас на все диплом мати треба. Питай своїх лікарів і вчителів.
Спитаюся.
Спитайся.
Все.
Будь здоровий.